Всім привіт! Давно вже я не записувала відео саме для цього YouTube каналу, але я бачу, що тут в мене постійно нові дівчата, нові підписники. Я хочу пояснити, чому тут немає відео, і хочу вас запросити на свій новий YouTube канал. Хочу пояснити, чому тут немає відео, тому що до війни я знімала на цьому YouTube каналі відео російською мовою, але після війни я створила окремо україномовний YouTube канал про б'юті, про догляд за волоссям, де я регулярно викладаю нові відео, шортси, пости. Тому, дівчата, якщо ви нещодавно на мене підписались і вам цікава тема б'юті, волосся українською, тоді я вас запрошую на свій новий YouTube канал. Перейти на новий YouTube канал ви можете через ось це посилання, або посилання буде ще під цим відео в описі. Буду вам, вас рада бачити, буду рада познайомитись. Що буде з цим YouTube каналом, поки що не відписуйтесь, тому що тут теж будуть відео, але на іншу тему, але трішки пізніше. Обов'язково підписуйтесь, посилання я залишаю і буду вас чекати. Всім гарного та тихого дня!